Знаєте, з чим в мене є проблема? Коли люди, клієнти купляють всяке, хочу слово сказати, не можу, розумієте? Дзвонять контрактору, контрактор смс-кою висилає вам просто estimate, каже: "Я тобі зроблю дах чи сайдинг, це буде коштувати 27 тисяч доларів, матеріал такий, то гарантія 20 років". І що? Ви думаєте, що, розумієте, в тієї людини немає жодної мотивації зробити хорошу роботу, тому що нічого не прописано. Чи будуть вони ставити, робити те, що вимагається законом, так, ні, ні, не знаємо. Чи будуть вони permit отримувати, не знаю. Чи будуть вони робити інспекцію, не знаю. Чи мусять вони пройти інспекцію, не знають. Чи мусять вони робити все, що, не знаю, там знизу буде якесь зелене дерево, не знаю. Чи можуть вони сказати, що це буде коштувати 1000 доларів екстра потім в кінці, чи 10 тисяч? Так. Не купляйте, не знаєте, що, розумієте, ви купляєте, люди дуже часто купляють кота в мішку, а потім дзвонять нам і кажуть: "Слухай, чи можете провірити, бо у нас тут новий дах, він протікає, йому нема ще 2 роки, а вже тече, контрактор не піднімає телефон". Я вже вам нічим не допоможу в тому випадку. Розумієте, я можу прийти подивитися, але якщо ви маєте туалетну бумагу, на якому пише ціна, ім'я і ваш адрес, то ну, що поробиш?